Весна дві тисячі двадцять п'ятого року. Соцмережа Telegram. Журналісти The New York Times гортають черговий анонімний канал з нібито інсайдерською інформацією. Нічого особливого, поки не з'являється це. Документ Федеральної служби безпеки. Гриф цілком таємно. Тема «Китай». Саме Китай, не Сполучені Штати і не Україна. Еф Ес Бе вивчає Пекін як загрозу. Вони аналізують повідомлення в китайській соцмережі WeChat та полюють за студентами ка ен ер, які шукають доступ до російських оборонних технологій. І це в той час, коли офіційна риторика з Москви повторює як мантру: Пекін – наш головний стратегічний партнер.
Убежден, что наше многоплановое взаимовыгодное сотрудничество будет и далее крепнуть и динамично развиваться на благо народов наших стран.
Щось не сходиться, правда? Нью-Йорк Таймс натрапили не просто на пару рядків, вони отримали цілі масиви даних, зведення контррозвідки, оцінки загроз і навіть згадки про китайську допомогу, дрони, компоненти до озброєння і схеми обходу санкцій. І це буквально вікно в реальні відносини між Москвою та Пекіном. У злитих документах десятки сторінок. У них Китай фігурує не як брат по зброї, а як хитрий гравець, який під виглядом допомоги Росії намагається дістатися до її оборонних технологій. То де ж ті червоні лінії? І що насправді коїться за лаштунками двох найсильніших диктатур світу? Сьогодні в Пекіні усмішки, тости і камерні заяви.
Это как раз сейчас перемены, которые не было в течение ста лет. Давайте вместе двигаем эти перемены. Берегите, пожалуйста, дорогие, дорогой друг.
Для телевізійної картинки це ідеальний кадр. Гімни, прапори і теплі обійми. Два авторитарні гіганти, нібито пліч-опліч проти спільного ворога. Але якщо знати історію, така показова дружба більше насторожує. Бо одного разу ми вже бачили таке братерство, і закінчилось воно не парадом, а кулеметними чергами на радянсько-китайському кордоні. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Комуністи на чолі з Мао Цзедуном перемагають у громадянській війні і проголошують створення Китайської Народної Республіки. І Радянський Союз одразу підставляє плече. Постачає зброю, надсилає інженерів, ділиться технологіями. У самому Китаї навіть виникає поняття «радянський стиль» у всьому, від архітектури до кіно.
Але є одна проблема. Голова ка ен ер Мао Цзедун хотів рівноправ'я. Сталін – молодшого брата, який слухається старшого. У сорок дев'ятому під час візиту до Москви Мао тиждень тримали в заміському будинку Сталіна перед переговорами. Така собі м'яка ізоляція, щоб показати, хто тут головний. Тим не менш, Пекіну тоді вдалося вибити важливі преференції. За перше десятиліття Союз надає ка ен ер понад три тисячі технічних спеціалістів, будує понад сто заводів, передає креслення літаків, танків і систем зв'язку. Як відмічають аналітики сі ес ай ес, Радянський Союз передав близько семисот винищувачів міг п'ятнадцять та сто п'ятдесят легких бомбардувальників Ту два, що фактично потроїло розміри повітряних сил Китаю. Цікавий факт. Зараз китайська армія переробляє старенькі міги у безпілотні літальні апарати. Для чого це і де вони їм знадобляться, читайте за посиланням у нашому телеграм-каналі. Москва у той час щиро вважає себе лідером світового комунізму і очікує, що Пекін буде покірним учнем. Але Китай дуже швидко дає зрозуміти: учнем він бути не хоче, він хоче бути рівним, а ще краще – першим. Формальний привід з'явився у п'ятдесят шостому році, коли на двадцятому з'їзді ка пе ер ес Хрущов засуджує культ особи Сталіна. У Пекіні це сприймають в штики. Мао не готовий до м'яких реформ і лібералізації, а якраз навпаки, повторює шлях радянського диктатора. Запускає великий стрибок вперед, жорстку економічну кампанію, яка мала перетворити Китай на індустріального гіганта. Щоправда, замість прогресу країна отримає катастрофу. За різними оцінками, від голоду та репресій помре до сорока п'яти мільйонів людей. У шістдесятих ес ер ес ер відкликав радників і зупинив передачу нових технологій. Формально сторони лишалися партнерами, але фактично недовіра між ними лише зростала, аж допоки протистояння не стало відкритим. На кордоні, на острові Даманський, на річці Уссурі починається бій з артилерією, бронетехнікою і десятками загиблих. Це не прикордонна сутичка, а справжній конфлікт інтересів. Після неї Москва навіть розглядатиме можливість нанесення превентивного ядерного удару по ка ен ер, аби знищити її військові бази і атомні об'єкти. Згідно з розсекреченими документами це ер у, такі плани справді існували.
До цього, звісно, не дійшло, але розкол був остаточним. ес ер ес ер і Китай із союзників перетворилися на ворогів, хоч і без формального оголошення війни. Саме тоді у гру увійшли Сполучені Штати. Геній тодішнього держсекретаря Кіссінджера полягав у тому, що він вчасно побачив можливість і скористався нею. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році президент США Річард Ніксон, колишній затятий антикомуніст, прилітає до Пекіна і сідає за один стіл з Мао. Те, що відбулося далі, увійшло в історію як блискучий геополітичний маневр. Захід дав Китаю те, чого не дав Радянський Союз – повагу, доступ до ринків і перспективу розвитку. Москва остаточно втратила важелі впливу, а Пекін став на шлях реформ і багатовекторності. Цей епізод залишив глибокий слід у політичній пам'яті Піднебесної. І тепер, коли Москва знову звертається до Китаю, ситуація змінилась з точністю до навпаки. Півстоліття тому Кремль диктував умови. Сьогодні він ослаблений, під санкціями і в міжнародній ізоляції, змушений шукати підтримки. Пекін це бачить і сприймає не як знак дружби, а як стратегічне вікно можливостей. Тоді Сполучені Штати розкололи ес ер ес ер і Китай, але тепер саме ка ен ер робить висновки з цієї історії. Більше він не слабший партнер, а Москва вже давно не в центрі світу. І Пекін точно не хоче повторити помилку, якої припустився Радянський Союз. Росію він буде тримати близько. Подивіться на цей графік від російського інформвидання РІА Новості. Основний експорт Росії до Китаю – це ресурси з мінімальною додатковою вартістю, в той час як ка ен ер поставляє їй машини, техніку та обладнання. Схожа архітектура торгівлі була колись у колонії та метрополії, з єдиним винятком – військові технології. Що ес ер ес ер міг, так це штампувати сотні одиниць дешевого, але відносно якісного озброєння. І тут є чому повчитись. Китай регулярно купував російське обладнання – літаки, кораблі, балістичні ракети, але все до певного моменту. В десяті роки кількість закупівель російського озброєння за матеріалами сі ес ес значно спадає, і зростання власного виробництва на території Піднебесної – лише одна з причин. Китай краде військові технології. Тільки в період з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій рік було зафіксовано чотири випадки передачі російськими дослідниками Китаю засекреченої документації з аерокосмічного та лазерного обладнання. А тепер уявіть, наскільки все змінилося з початку російського повномасштабного вторгнення.
Росії ж нікуди подітись. Що вона зробить? Висловить протест проти держави, від якої залежить? Поки у Кремлі вішають портрети з гучними гаслами, на Лубянки російські контррозвідники читають зведення, у яких Китай фігурує вже не як партнер, а як об'єкт пильного спостереження. Операція російської контррозвідки під назвою «Антанта чотири» – це спроба протистояти китайській наглості. Автори цього звіту не мають ніяких рожевих окулярів, для них ка ен ер – це загроза, яка значно збільшила апетити. З дві тисячі двадцять другого року китайці вербують все більше російських чиновників, науковців та відставних військових. І поки російська дипломатія замовчується, еф ес бе намагається впоратися власними силами. Контррозвідка доручила своїм співробітникам відстежувати та збирати дані про потенційні об'єкти шпигунства за допомогою китайського меседжера WeChat. Але агенти – це тільки півбіди. Китайські хакери, пов'язані з урядом, збільшили кількість операцій проти російських компаній та урядових установ з метою отримання конфіденційної військової інформації. Окрема увага шпигунів – російські військово-повітряні сили і їхнє обладнання, особливо системи керування літаків. Китай давно відстає від Росії в авіації, пише еф ес бе, тому робить ставку на вербування пілотів і витік розробок. І в той же час Кремль пропонує Китаю схеми обходу санкцій, виробництво дронів і високоточного озброєння. Так ніби нічого й не трапилось. Як повідомляє вже українська розвідка для видання «Київпост», Збройні сили Росії тренуватимуть у двадцять п'ятому році близько шестисот китайських спеціалістів. Ціль навчання – розказати про те, як протидіяти західним системам озброєнь. Росія хоче бачити в Китаї союзника, але Пекін мислить інакше. Його цікавить не дружба і навіть не гроші. Дивіться ширше. Китай десятиліттями був головним переможцем від західної системи. Відтоді, як Ніксон відкрив для американського бізнесу двері Піднебесної, країна стрімко зростала. Торгівля, технології, інвестиції, ресурси. Але тепер часи змінились. Відносини між Китаєм і США погіршуються, і ця напруга лише наростатиме. Дві наддержави фактично приречені на зіткнення. Про це пише професор Гарварду Грем Елісон, і він має підстави. Коли зростаюча держава наздоганяє гегемона, конфлікт стає майже неминучим. Сильніший намагається стримати слабшого до того, як той обжене його за силою.
Ще давньогрецький історик Фукідід описував це на прикладі Афін і Спарти, коли остання розпочала превентивну війну, щоб не дати Афінам вирватися вперед. Елісон же показує, за останні п'ятсот років ми бачили шістнадцять подібних випадків, і дванадцять з них завершились війною. Здається, що головним опонентом США був Радянський Союз, а Китай – це щось менше і безпечніше. У нього немає своїх маріонеткових режимів, немає військового блоку, але він тихий і пухнастий тільки на перший погляд. Дослідниця Джеффер Лінд у статті «Back to Bipolarity: How China's Rise Transformed the Balance of Power» цифрами доводить, що ка ен ер за сукупною силою вже перевищує Радянський Союз на піку холодної війни. Саме тому нинішня система стала біполярною. Вашингтон і Пекін змагаються за вплив, а ця конкуренція вже впливає на війну Росії проти України. Москва і Пекін не є природними союзниками, але Китай потребує Росію, бо йому потрібно відволікати основні сили і ресурси Заходу від Азії. А ер еф і не проти бути в цій ситуації тараном. Щоправда, партнерство буде якраз на умовах Китаю. двадцять років тому в інституті Брукінса міністр закордонних справ ка ен ер Ван І говорив, що китайсько-американського конфлікту можна уникнути. Він апелював до схожої з Елісоном статистики. одинадцять з п'ятнадцяти випадків суперництва двох найсильніших держав закінчуються війною, але, казав Ван І, шанси є. Співпраця і взаємоповага. Вони стануть ключем до довіри, що подолає розбіжності. Гарно звучить, правда? Важко сказати, чи справді китайський міністр вірив тоді у те, що казав, чи просто замилював очі. Відтоді багато води утекло. Співвідношення розміру китайської економіки до американської збільшилось з сорока до шістдесяти відсотків. ка ен ер побудувала найбільший у світі флот, а євроатлантична єдність лише послабла. І ось у березні двадцять першого року китайська дипломатія заговорила іншими словами. На зустрічі в Алясці Китай чітко заявив: американські цінності не є універсальними, і новий світопорядок має формуватися в тому числі за його правилами. Російсько-українська війна, хай не дуже успішна для Росії, стала справжнім подарунком Пекіну. Мало того, що вона відтягнула увагу найзапеклішого супротивника, так конфлікт ще й послабив Москву і зробив її більш схильною до поступок.
Щоб зрозуміти відносини Москви і Пекіну, мало проаналізувати їхню торгівлю та партнерство. Потрібно дивитися ширше. У великій геополітичній грі, де є місце тільки двом найсильнішим гравцям, Росія – інструмент боротьби із Заходом. Не будь їй, уся міць американської демократії націлилась на те, щоб придушити Китай. Але допоки вона бореться, ка ен ер живе за лозунгом Ден Сяопіна: «Ховай свою силу, чекай свого часу». Дякуємо вам за підтримку оригінального українського контенту. Донатьте на фонд «Повернись живим» за посиланням в описі, там же знайдете лінк на наш телеграм-канал. Бережіть себе і ще почуємось.